У біографічній залі меморіального будинку музею академіка Сергія Павловича Корольова увагу відвідувачів неодмінно привертає великий авіаційний глобус Землі. Його діаметр становить 130 см. Встановлений глобус на чорній металевій підставці з механізмом, що дозволяє йому обертатися. Близько 20 років глобус простояв у робочому кабінеті головного конструктора. Багато годин провів біля нього Сергій Павлович, вираховуючи траєкторії польотів та місце приземлення космічних апаратів. Після смерті головного конструктора глобус винесли з кабінету і залишили у підсобному приміщенні підприємства. Там його й побачив один з перших завідувачів меморіального будинку музею академіка Сергія Павловича Корольова Юліан Павлович Руденський під час відрядження на фірму Корольова. Так називали підприємство, яке створив і яким керував Сергій Корольов, особливе конструкторське бюро номер 1. Юліан Павлович, як справжній музейник, не зміг байдуже пройти повз такий цінний експонат. Йому вдалося домовитися про передачу глобуса музею Сергія Павловича Корольова в Житомирі. Того ж дня Юліан Павлович роздобув вантажівку, якою глобус доправили до Житомира. Проте при спробі занести глобус до експозиції будинку музею виникла проблема. Виявилося, що він не проходить у жодні двері. Довелося відкласти експонування глобуса на певний час. 1976 року меморіальний будинок-музей закрився на ремонт і реекспозицію. І ось тоді, щоб занести глобус в експозицію, була частково розібрана стіна будинку. З того часу глобус зайняв своє постійне місце у центрі біографічної зали і став невід'ємною частиною експозиції будинку музею.